Слава Ісу! Ви дивитесь новий сезон програми «Грати песик, дужка гривня, знак питання, долар нуль». Я її старий ведучий Майкл Щур. Вйо до новин. В очі настяльне! Президент Зеленський дав інтерв`ю актору, який знімався разом із ним у серіалі «Слуга народу». Таким чином, президент Голобородько остаточно перетнув горизонт подій.
Я Стас Боклан, я зараз їду до Володимира Зеленського, який ось уже сто днів є президентом України. У мене до нього дуже багато питань.
Отже, замість реальної прес-конференції або інтерв`ю з журналістами, Зеленський фактично знявся у черговому художньому фільмі. Тобто актор бере інтерв`ю в актора, який дає інтерв`ю як президент. Цікаво, а режисером-постановником був Алан Бадоєв?
Доброго дня, пане президенте.
Доброго дня, Стасік.
Дуже радий вас бачити.
Я вас дуже радий бачити.
Прошу.
Після інтерв`ю Зеленський проведе напружений боксерський поєдинок з дуже небезпечним супротивником – п'ятирічною дитиною. Не перемикайтесь.
Як реагуєте, наприклад, на гнівні е, коментарі в свою адресу?
Погано. Дуже погано. Щодня я працюю, я дійсно хочу, щоб ми перемогли у всіх справах і на війні, і щоб все було добре в Україні. За що? Да.
Я все одно не розумію, чому про сто днів президента Зеленського говорить Зеленський, а не актор Юрій Великий, який робить пародії на Зеленського у вечірньому кварталі.
Всім привіт! Привіт, українці! Да, ми тут з канцлером Германії Ангелой Меркель.
Ніт, підробний президент нам не потрібен. Достатньо підробного журналіста, якого грає актор. До речі, за непідтвердженою інформацією, вжитися у роль цьому акторові допомагав депутат від «Слуги народу» Максим Бужанський. Він кілька тижнів називав актора тупим бараном, аби той нарешті зрозумів, як сьогодні почуваються українські журналісти.
Новообраний слуга народу Максим Бужанський назвав журналістку «Нового времени» тупою вівцею.
За іншою непідтвердженою інформацією, спочатку планували, що у Зеленського інтерв`ю візьме Олександр Дубінський, але потім знайшли людину більш обізнану на журналістських стандартах, тобто актора.
А от Юзік.
Юзік?
Юзік, Юзік, в Верховній Раді.
Свій, свій, так. Він займався кривим, Кривим Рогом.
І як?
Але хто б там що не казав, найцікавішим у цьому художньому фільмі під назвою «Інтерв`ю» могли б бути фінальні титри, якби у них показали авторів сценарію і ту величезну дудику, яку Зеленський поклав на українських журналістів.
Дякую.
Сальмонельозне, божественне!
Я так люблю сирі яйця.
Наш найулюбленіший із усіх самопроголошених апостолів, апостол Володимир Мунтян, виклав у своєму інстаграмі відео, де його штирить не лише від Бога та пожертв парафіян, а ще й від сирих курячих яєць.
Смотрите, что я сделал. Смотрите.
На відео Мунтян спочатку блукає супермаркетом, ніби Ісус пустелею, та бореться зі спокусами сатани, а перед сирими яйцями встояти не може.
Я люблю приключения.
И сырые яйца.
Сырые яйца в магазине.
А навіщо він взагалі п'є сирі яйця?
Ну як, для голосу, щоб виразніше горлати.
Во имя Иисуса Христа я приказываю щитовидной железе, восстановись во имя Иисуса!
Але ж користь сирих яєць для голосових зв'язок науково не доведена, а ризик захворіти високий.
Уляна Супрун більше не міністр охорони здоров'я, тому тепер можна помирати від сальмонели. А Арсен Аваков все ще міністр внутрішніх справ, тому яйця можна ще й красти.
Дорогие друзья, посмотрите, что происходит. Апостол стырил яйцо.
Кіднепер!
Так, цей яйцекрад – це той самий апостол Мунтян, який виганяє демонів зі стравоходу, криком лікує рак та наказує щитоподібним залозам зцілитися. І це той самий апостол, який подав на нас позов до суду.
Сейчас к нам прибегут.
Він плюнув на підлогу?
Сто процентов. Почему они так работают? Они должны сразу видеть, что что-то. Людишки тут, короче, неизвестно, заплатят, нет.
Людішки невідомо заплатять чи ні. Це, здається, головна ідея пасторства Мунтяна та його основні бізнес-ризики. Але на відміну від персоналу супермаркету, Мунтян знає, як змусити людішок заплатити.
Нас сейчас арестуют или что? Возьмем это яйцо с собой.
Якщо вам здалося, що апостол Мунтян знаходиться у стані духовного сп'яніння, то нам теж так здалося.
Оно бьется, видно, только через твой шлем. Так. Ё-моё. Блин. Я извиняюсь.
Бог дав, Бог взяв.
Блин. Я извиняюсь.
Чому він вибачається, а не наказує яйцю в ім'я Ісуса Христа відновися? Тач.
Восстановись во имя Иисуса!
А на найближчій проповіді на сцену вийде курка, що вилупилась зі зціленого яйця.
Нікуди я не вийду.
Але не хвилюйтесь, навіть якщо Бог чи диявол пошлють Мунтяну сальмонельоз, то максимум, що йому загрожує, це декілька тижнів.
Узри эту картину! Узри свое будущее!
До нових зустрічей у суді.
Сіро-кардинальне.
На вушко шептальне.
В українській політиці нова зірка.
Впливовий та нарваний.
Скандальний та трольний.
Сірий кардинал Андрій Богдан.
Який виглядає як логотип регіонального печива.
Це президент Володимир Зеленський, а це голова його офісу Андрій Богдан. І вони дуже часто разом.
Чи існує взагалі Зеленський без Богдана?
Андрей Богдан, по сути, в Украине стал вице-президентом.
Лише три місяці минуло з моменту виборів, а ми вже ставимо собі питання, хто керує країною – Зеленський чи Богдан?
Або це просто Богдан робить все для того, щоб здаватися страшним і впливовим в очах журналістів.
Хм, це ж стиль Коломойського.
Який стиль?
Ну, коли ніхто не розуміє, він справді такий впливовий чи лише хоче таким здаватися.
В принципі, голова Офісу президента мав би стежити за наявністю паперу у принтерах та води у кулерах.
Проте це фактично одна з ключових посад в країні.
Якщо президент таке дозволяє.
Та вже не зовсім зрозуміло, хто кому і що дозволяє.
Хочу вам представити нового генерального прокурора.
Богдан – найближча людина до голови глави держави. Буквально.
Богдан – це смотрячий за вухом Зеленського.
А часом здається, що навіть фітнес-трекер Зеленського не здатний без допомоги Богдана зафіксувати хоча б один крок свого власника.
Але це пана президента не засмучує.
І про це тепер навіть жартує дев'яносто п'ятий квартал.
Буду всегда с тобой, шепотом за спиной, правой твоей рукой, умной твоей мыслей.
Така близькість до президента вже погано подіяла на Богдана.
Він поводиться, наче спіймав Коломойського за бороду.
І постійно потрапляє в якісь ідіотські історії та скандали.
Богдан інсценував свою відставку і розвів як кошенят купу журналістів, які повелися на злив інфи з Офісу президента.
Прошу звільнити за власним бажанням з моменту бажання. Саме з таким, м'яко кажучи, дивним формулюванням вітчизняні ЗМІ розповсюдили начебто заяву про звільнення голови Офісу президента України Андрія Богдана.
Переплутав журналістку Радіо Свобода з Зеленським.
Добрий день, Радіо Свобода.
Ви знаєте, я традиційно...
Не обіймайте мене, будь ласка.
Ой, вибачте, будь ласка, я думав, що вам так буде удобніше.
На День Конституції чилив під пісні російського співака Артура Пірожкова, а потім розказував, що Пірожков норм пацанчик.
А День Незалежності Богдан провів у Сен-Тропе на весіллі Андрія Довбенка, якого журналісти називають смотрящим за Міністерством юстиції часів Порошенка.
Але як справжній державник, Богдан не зміг провести свято без української символіки.
На тлі прапорів під гімн України патріотично пронесли пляшки з шампанським. Але цікавіший за цю святкову вечірку пост Богдана у Фейсбуці про цю святкову вечірку.
Парахаботики, узбагойтесь! У вільний від роботи час, куди хочу, туди іду. Хочу на весілля в Сан-Тропе, хочу на фронт в Пески. Принципово не красти. Но цього вам не понять. Він написав «Узбагойтесь» в дві тисячі дев'ятнадцятому році? Серйозно?
Привет! Богдан!
Ясь!
До речі, яка ваша зарплата? Андрій.
Трошки менше, ніж президент.
Що взагалі про Богдана відомо, окрім того, що наступні п'ять років він планує тримати українського президента зубами за вушко.
Для Зеленського Богдан дуже важлива людина. Він чемпіон України з плавання в юридичному болоті.
Він був особистим адвокатом Коломойського та Корбана і взагалі найкращий в Україні перекладач з Коломойської на Зеленську.
Чи можуть мене прибрати? Ну, якщо можуть, нехай приберуть.
Але скидається на те, що поки основною місією Богдана стало накопичення негативу та відведення його від Зеленського.
Наче ви йдете на побачення з тіндер-матчем і берете з собою друга, який постійно чухає матню, шмаркається на підлогу, відригує і їсть кози з носу.
І на його тлі ви, в принципі, виглядаєте дуже респектабельним кавалером.
Thermal tourism, which is hot spring waters, retirement healthcare tourism, accessible tourism, and also sport tourism, which is one of the important uh, segments.
Божевільне! Екранізації коміксів стають драматичнішими за твори Пантелеймона Куліша.
Вона каже, я маю призначення дарувати світові сміх та радість.
Так, це новий фільм «Джокер», який вийде на екрани у жовтні. Це не просто екранізація коміксу, це драматична історія коміка, який божеволіє через особисті та професійні невдачі і починає жорстоко мститися світові. Добре, що в Україні коміки можуть себе реалізувати в інших сферах. Судячи з трейлеру, режисер Тодд Філіпс, який до цього зняв усі три похмілля у Вегасі, вирішив з комедіями зав'язати. Бо у нового Джокера стільки ж спільного з комедією, як у шоу «Танці з зірками» з танцями, та й з зірками. Джокер – один з найвідоміших лиходіїв за всю історію коміксів. Зіграти Джокера – подарунок для актора. Свого часу у божевільного клоуна перевтілювалися Джек Ніколсон, Хіт Леджер та Джаред Лето. На роль пробувався навіть Володимир Зеленський.
Я клоун, и я этим очень горжусь. Но я уверен, что я такой не один.
Тут жахливо, правда ж?
Прем'єра фільму відбулася тридцять першого серпня на Венеціанському кінофестивалі. Судячи з відгуків, Хоакін Фенікс зіграв настільки переконливо, що йому дадуть Оскар, Нобелівську премію та квартиру на Новопечерських Липках. А може й пару років ув'язнення, бо дуже вже переконливо зіграв поганець.
І ще одне прохання. Яке? Коли я вийду туди, то представ мене як Джокера.
Хоча всі події фільму відбуваються у старому доброму Готемі, ця історія не має стосунку до кіно Всесвіту ді сі. Творці обіцяють, що в першу чергу це кіно про звичайну людину, про звичайного вчителя історії, який... А ні, то інше кіно.
Підписуйтесь на інстаграм та телеграм Телебачення Торонто. Не доводьте до гріха людей, які займаються комедією. Воно відбулося.
Воно сталося.
І ми не про сіквел кінгівського горору,
Воно це перше засідання нової Верховної Ради.
яке тривало шістнадцять годин.
Десь стільки тривають тридцять два свинячих оргазми.
Або один оргазм Василини.
Після урочистого засідання та складання присяги нова більшість визначилася з керівництвом парламенту. Спікером став Дмитро Разумков.
Це може бути останній шанс. І буде просто злочином, якщо ми його з вами не використаємо.
В цьому парламенті вісімдесят відсотків нових облич. І Дмитро Разумков не виняток.
Хоча він так гармонійно виглядає у Верховній Раді, наче народився у парламентських кулуарах.
А в юності ходив у футболці з плющем і називав кота Регламент.
Щоденна кропітка робота на благо українського народу. Або, або, не дай Боже, ви увійдете в історію як парламент, який проіснував найменше один рік.
Володимир Зеленський так сильно залякував та погрожував парламенту, що ще трішки він почав би лупцювати депутатів прямо у сесійній залі. Батьку, за що?
Просто хотів себе відчути трішки президентом.
Дякую, батьку.
За що?
Просто хотів відчути себе депутатом від фракції «Слуга народу».
Оголошується перерва на п'ять хвилин. Як перерва? п'ять хвилин. Давайте працювати.
У перший же день новий парламент нарешті проголосував закон про скасування депутатської недоторканності.
Правда, це лише перше голосування. Аби змінити Конституцію, Верховна Рада має проголосувати за цей закон вдруге.
Але навіть найзапекліший порохобот не сумнівається зараз, що друге голосування незабаром відбудеться.
І вже з першого січня дві тисячі двадцятого року депутатська недоторканність зникне.
І нарешті буде виконана передвиборча обіцянка, яку депутати почали давати своїм виборцям десь з двотисячного року.
триста шістдесят три за, проти нуль, утримались один.
Та що таке?
Давайте працювати.
Давайте, сказали депутати та затвердили новий склад Кабміну.
Юриста за освітою Олексія Гончарука призначають прем'єром. Наймолодший український керівник Кабміну, йому тридцять п'ять, обіцяє фантастичне.
В новому уряді красти не будуть.
Якщо поєднати промову Олексія Гончарука з його фото з минулого, починає здаватися, що новим прем'єр-міністром став Зе Гевара.
Давайте і будемо його так називати, бо навіть молодий Фідель Кастро з фракції «Слуги народу» не знає, як насправді звати нового прем'єра.
А кого сьогодні обрали на посаду прем'єр-міністра?
Ну, ви ж бачили, ви знаєте.
А я вас запитую, ви ж голосували.
Ви ж бачили, всім вже відомо.
Зе Гевара вже зробив першу гучну заяву.
І одна з тих реформ, яка не відбулася, Це реформа поліції.
Отже, на думку нового прем'єр-міністра, реформа поліції не відбулася.
Мабуть, саме тому міністра внутрішніх справ Авакова призначили бути міністром і в новому уряді.
Залишили на другий рік.
Насправді це вже шостий рік його залишають на другий рік.
Арсен Аваков, попри протести, а також попри його скандальну репутацію і провал реформи, залишається на посаді міністра внутрішніх справ.
Називати уряд новим, залишивши в ньому Арсена Авакова, це все одно, що побудувати новий будинок посеред худобомогильника.
Чи презентувати новий айфон, в якому замість нової фотокамери камера в Лук'янівському СІЗО.
Депутати зняли із посади голову С Б У Грицака та призначили Баканова. Новий очільник запевнив, він реформуватиме службу.
Нарешті Зеленський зможе дзвонити з приводу тих чортів не якомусь там В О голови С Б У Баканову, а повноцінному голові Служби безпеки України Івану Геннадійовичу Баканову.
І схоже, що Баканов налаштований серйозно та має чітке бачення того, що таке реформа С Б У.
Це коли співробітника Служби безпеки України зустрічає проста людина і посміхається йому у відповідь.
Перше, що має робити людина, яка зустрічає співробітника С Б У, це не знати, що перед нею співробітник С Б У.
Справжній співробітник С Б У має бути непомітним, як картка для голосування Святослава Вакарчука.
Ось, наприклад, Вакарчук не може проголосувати, забув вставити картку.
До, до, пік, до піка. То не голосує.
І якщо Вакарчук не знає, як користуватися карткою для голосування, то новопризначений радою генпрокурор Руслан Рябошапка не знає, як користуватися критичним мисленням та соцмережами.
Журналісти ж чатують на приліт літака з полоненими зночі, оскільки інформацію, що обмін вже відбувся, поширив новопризначений генпрокурор Руслан Рябошапка. Він виклав у Фейсбуці цитату Ганни Ісламової. Проте першими про обмін як доконаний факт заговорили саме в російських ЗМІ.
Тобто перше, що зробив на посаді новопризначений генпрокурор Рябошапка, поширив у Фейсбуці фейк про обмін полоненими.
Цей провальний початок кар'єри наштовхує на крамольну думку, що країна хоч і буде в смартфоні, але смартфон завжди може опинитися не в тих руках.
Петро Порошенко, а можете вилогінити з нашого Макса? Фантастичне, неочікуване, вперше за шість років.
У Сашка Положинського був секс!
Ні, чи так? Але я не про це. Потап і його гурт «MOZGI» вперше за шість років випустили пісню українською.
Я тобі подо, теж ти мені подо, теж.
Він мені не ду теж.
Але що робить все ж?
Дійсно це любов, точно це любов.
Пісня називається nine nine nine, тобто дев'ятсот дев'яносто дев'ять чи дев'ять дев'ять дев'ять.
Не до кінця зрозуміло, що мають на увазі під цим числом дев'ятсот дев'яносто дев'ять.
дев'ятсот дев'яносто дев'ять днів знадобилось для перекладу тексту пісні українською?
Чи це рівень цукру в крові у дяді Ваді?
Нашій країні це най-най-най.
А, дев'ять дев'ять дев'ять! Най-най-най! Це гра слів! Най-най-най, най-най-най!
Я не розумію!
Я теж.
Найкращі дівчата, найсмачніша їжа, найкрутіші дороги, найтихіша тиша.
В нашій країні найсмачніша їжа, найкращі дівчата.
Єдина проблема – трохи забагато сексистів.
А найкрутіші дороги – це він про кокаїн?
Ахаха, так.
Кокаїн, бурштин, перелазимо тин.
Перелазимо тин під кокаїном?
Звучить так, ніби Тореадори з Васюківки написав Хантер Томпсон.
Ти трохи зачекай, і скоро в нас буде все най-най-най.
Стоп, нам щойно сказали, що в Україні все і так най-най-най.
Найкращі дівчата, найсмачніша їжа, найкрутіші дороги, найтихіша тиша краще вже бути не може.
Тож, якщо трохи зачекати, то дівчата почнуть ставати все менш красивими, смак їжі буде псуватися, дороги стануть не такими крутими, а тиша стане гучнішою.
Чекання ще ніколи не призводило до най, воно завжди призводить до ой.
Ти принцеса з Одеси і харківські моделі на моєму ліжку, вау, стрибають до стелі.
Він же щойно одружився з Настею Каменських, які ще моделі?
А може це не фотомоделі, а моделі економічного розвитку, розроблені для Зеленського.
Є одна знайома, знайомої дівчини, вона зараз приїде. Ось навіщо батьківщина.
Навіщо?
Ну, щоб знайома дівчина приїхала, потрібна батьківщина, ніби ж все зрозуміло.
Слухай, але якщо все буде най-най-най, це ж може бути і найгірше, найогидніше, найтупіше.
Ну тоді це буде просто нова пісня гурту «Тік».
Знаєте, де Тарантіно бере ідеї для своїх нових фільмів? Ми теж не знаємо, але не виключено, що в інстаграмі та телеграмі Телебачення Торонто. Тому підписуйтесь. Заразне! Українських батьків силою змушують піклуватися про здоров'я власних дітей.
Наявність щеплень віднині обов'язкова умова для відвідування школи.
В Україні катастрофа. Кількість невакцинованих дітей досі така, що ми будь-якої хвилини можемо отримати епідемію купи небезпечних хвороб. Тому вже колишні міністерки охорони здоров'я та освіти в останні тижні своєї роботи наважилися на відчайдушний крок.
Керівниці Міністерства охорони здоров'я та освіти вийшли на прес-конференцію і заявили, нещеплених дітей ані в садочок, ані в школу не прийматимуть.
Насправді все не так радикально, бо керівники шкіл та дитсадків самі вирішуватимуть, пускати чи не пускати невакцинованих дітей до дитсадків та шкіл. І всі послухались і побігли вакцинуватись. Насправді ні.
Противники вакцинації дійшли аж до президента і під його офісом влаштували пікет.
Заклик до обов'язкового щеплення спричинив справжній батьківський бунт. Щоправда, не всіх батьків, а тих, які лікують ячмінь, пхаючи дулю в око.
Кожні батьки мають свою голову на плечах і самі знають, робити вакцинацію, не робити.
Щоб розібратися в цьому питанні, ми запросили експерта з антищеплень та істерій пана Рептилоїда Пласкоземельченка.
Е, Рептилоїде Нубіровичу, чому люди проти щеплень?
В Україні процвітає справжній вакцизм. Спочатку медичний геноцид, тепер освітній терор. Ми не будемо цього терпіти.
Але ж головна ідея, щоб здорові діти не захворіли. Це і є мета вакцинації.
Не знаю, яка там мета. Навіщо вакцини, якщо майже все у цьому світі можна вилікувати послідом капібари? У гомеопатичних дозах, звісно.
Ви ж не ідіот.
Я ж не ідіот.
Що вколять мою дитину, і вона стане інвалідом.
Ось бачите, всім відомо, що від щеплень дитина може захворіти на аутизм.
Чекайте, ця маячня з'явилась у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році, коли псевдонауковець Ендрю Вейкфілд написав у науковому виданні Ланцет про те, що існує зв'язок між щепленнями та аутизмом. Та це одразу спростували інші вчені, а потім і саме видання назвало ці твердження хибними.
Я тебе не чую, вуха ремонтую, я тебе не чую, вуха ремонтую.
Тому що в склад вакцин входять солі ртуті, алюміній, входять різні токсини, входять абортовані матеріали плодів. Це де ви прочитали? Тобто це є інформація, це є доказові, як де. Це все є в інтернеті, в доступі.
Якщо в інтернеті пишуть, то так і є. Особисто в мене немає підстав не довіряти тому, що пишуть у інтернеті.
А ще в інтернеті пишуть, що піструна можна збільшити, якщо вструмити його у вулика.
Про вулик чиста правда. Шкода, що тільки у ширину і лише на декілька днів.
Мати дівчинки каже, коли вивчила склад вакцин, то вирішила від них відмовитись.
Скоріше, мені здається, краще перехворіти тою хворобою, чим свій імунітет забити на нівець.
Виходячи з такої логіки, яскраве та наповнене пригодами життя можна прожити і за перші п'ять років.
Тільки не треба тут іронізувати. Всіх не перещепите. Добре, що є мудрі батьки, які розпочали партизанську боротьбу з системою.
Це ж яку?
Фальшиві довідки про вакцинацію.
Наши коллеги оценивают количество фальшивых справок о вакцинации где-то приблизительно до тридцати процентов.
Якщо у вас є фіктивна довідка про вакцинацію, ми вас вітаємо! Ви справді хакнули систему! Сподіваємось, зможете так само перехитрити кір, поліомієліт, правець та смерть.
Робити вакцинацію, не робити. Ми за вільний вибір, але ми хочемо, щоб нам дали наш вибір, на який ми маємо право і не порушували Конституцію України.
Ми в редакції дуже довго думали, що написати у фіналі цього сюжету. Сперечалися, намагалися викласти доводи усіх сторін, хотіли сказати, що розуміємо страхи батьків, які бояться можливих ускладнень після вакцинації. Шукали аргументи, правильні слова, а потім вирішили сказати просто і коротко. Не хочете? Не вакцинуйтесь! За вас все рівно все вирішить природній добір. Ми все одно всі помремо. Можливо, внаслідок глобальної світової епідемії, яка почнеться з кількох невакцинованих дітей у школі на Троєщині.
Злочин космічного масштабу.
Ясю, не перебільшуй, ну не впізнали тебе на вулиці.
Та ні, ну насправді, перший злочин у космосі. Звинувачення у першому злочині, скоєному у космосі астронавткою на Міжнародній космічній станції.
Ну, насправді це вже другий космічний злочин. Перший скоїв Джордж Лукас, коли у «Зоряних війнах» підзвучував вибухи у космічному вакуумі.
Астронавтку НАСА Енн Маклейн її колишня дружина звинувачує у злочині, скоєному в космосі. Маклейн використовувала комп'ютер на міжнародній космічній станції для доступу до банківського рахунку колишньої дружини.
Ова! Коли когось називають космічною злочинницею, одразу уявляєш, як темний лорд, тобто лординя, будує зірку смерті.
А виявляється, що це просто про незаконний доступ до банківського рахунку колишньої. Енн Маклейн заявила, що у цих твердженнях однозначно немає правди. Її адвокат розповів Нью-Йорк Таймс, що астронавтка не зробила нічого поганого, вона лише перевіряла сімейні фінанси, як робила це у минулому.
Це більше схоже не на космічний злочин,
а на звичайний злочин, роздутий до космічних масштабів.
Юридичні домовленості, узгоджені державами, що володіють космічною станцією, передбачають, що люди і майно в космосі є частиною національного законодавства.
Тобто, якщо астронавт є громадянином США, відповідатиме за законами США.
Ну, тепер і китайці захочуть свій космічний злочин, і росіяни.
Бо у американців він вже є, а в них нема.
З розвитком космічного туризму може виникати необхідність у судовому переслідуванні за злочини в космосі. Однак самі закони поки не перевірили на практиці. Все ж таки, як круто звучить космічний злочин. Аж самому захотілося скоїти щось одночасно космічне і злочинне. Це маленький злочин для людини, але величезний злочин для всього людства.
Турбує одне, коли ти скоїв злочин на відстані сто світлових років, через скільки це дійде до землі?
Поширення космічної злочинності рано чи пізно призведе до появи Міністерства внутрішньокосмічних справ зі штаб-квартирою на кометі Галея.
Маємо надію, що його очолить Аваков.
І тоді ми зможемо бачити його раз на сімдесят років. У вас буває таке? Прокидаєшся зранку і розумієш, що пропустив важливе свято.
Свято курки-чубатурки.
Свято курки-чубатурки! Я теж хочу його святкувати. Чому мене не запросили?
Свято курки-чубатурки.
Якщо раніше у вас виникало філософське питання, що було першим – курка чи чубатурка, то сюжет телеканалу «Пирятин» дає на нього чітку відповідь.
двадцять третього серпня громада села Вікторія відзначила День державного прапора, День незалежності, День села та свято курки-чубатурки.
І це чудове рішення відповідальної громади села Вікторія, щоб зекономити кошти на святкуваннях. Але ще економніше було б святкувати всі свята двадцять дев'ятого лютого.
Із днем курки-чубатурки!
Дякую за привітання. І вас вітаю з Днем курки-чубатурки.
Так, курка-чубатурка може й не Тіна Кароль чи Аліна Паш, але теж може прикрасити собою свято.
На пахощі апетитних страв із королеви свята курки-чубатурки зійшлося та з'їхалося чимало односельців та гостей із сусідніх районів.
Схоже, поява у селі Вікторія пам'ятника курці чубатурці лише питання часу.
Свято курки-чубатурки.
Це село просто стоїть на курячих кістках.
Свято курки-чубатурки.
Я придумав!
Що придумав?
Новий стартап! Мобільний застосунок, що вимірює чубатуркість курки по внутрішньодзьобовому тиску.
Клас, збирайся, їдемо на Пирятинщину презентувати!
У телебачення Торонто є мерч, футболки та шкарпетки від Dodo Socks. Ось тут посилання під відео.